Розкуркулили, вже не було нічого. Не було нічого, все забрали.
То хто прийшов? Ви можете оповісти? Хто?
Приходили свої, вся банда була п'яна і грабували все. І то не так, що вони то вперше, бо то сніг був, бабусю і маму викинули в сніг коло сарая. Як я прийшов в школу, вже трохи темно було, дивлюся, немає світла. Завжди бабуся чекала на мене, а то нема світла в хаті. А мама гукає: ходи, синок, ми ось тут сидимо. Я прийшов там всім, зробили мені місце таке, я ліг між ними, а снігу повно. Але е, десь третя, четверта година сусіда, що жив через дорогу, він був е, великий механік. А у нас був млин і олійниця. Великий млин і олійниця були, і робило двадцять чотири години. Він е, побачив, що то робиться з нами, і забрав нас до, до себе. Був такий шед у його там, і він поселив нас туди. Рано приходять ці бандити, що викидали нас, і пороздівали маму і бабусю наголо, шукали золото. Бо як перше пограбували, батько у мами був багатий, то подарував щось п'ять чи шість дозен всього серебра, і ложки, і вилки, і вся посудина то забрали раніше. Знаєте? Ну, і
Тоді, як прийшли, коли то було, як прийшли маму взяти? То було зима, але то було зима тридцять другого?
рано прийшли вони. Я, то вже, вже сніг був. І вже досить зимно було, бо ті, що з королями в нас десь два і пів тижня стояли, то вже, вже зимно було. Ну і сказали цьому господарю, що він не має права нас тримати. Не має нас права тримати. Збіжжя день і ніч, день і ніч вивозили. Там робило маса людей. Як сестра вже робила там, то я обід носив туди. Знаєте, це вже після голоду.
Але під час голоду вони вивозили це збіжжя.
І вози, вивозили під голод. Стояли со, е, е, вагони, ладували день і ніч. День і ніч ладували і вивозили. Там збіжжя було, ви не можете зрозуміти, як ви, бо я то був там кругом всередині, зайдете всередину, то вишиною було, може, якихось сім-вісім метрів, так як два поверхи. І що десять-п'ятнадцять фітів був такі штихи, запускали в збіжжя. І на, на низу був термометр. І чекували завжди щодня температуру. Як тільки температура починає підніматися, відразу заганяють двадцять-тридцять жінок і перекидають дерев'яними шуфлями то, сушать. Пороху туди зайти не можна було.
Бо воно дуже небезпечне, як починає вже е, спирт починає там урядувати.
І ви це бачили, що день і ніч вивозили це збіжжя.
День і ніч.